14 лютого на 78-му році життя пішов у засвіти відомий педагог, диригент, хормейстер Юрій Вялов. 15 лютого прощались із маестро у храмі рівноапостольного князя Володимира і священномученика Йосафата Української греко-католицької церкви. Більше 30 літ Юрій Петрович пропрацював у Бердичівському педагогічному коледжі, викладав хорове диригування, аранжування, сольфеджіо та гармонію. Завжди був взірцем педагога, згадують колеги.
В моїй пам'яті це дуже така чуйна і добра людина, оптиміст. Він ніколи, знаєте, ні про кого не сказав поганого слова. Він завжди знаходив спільну мову зі студентами, вмів їх надихнути. Дуже був закоханий в українську народну пісню. І от зараз навіть ми користуємося багатьма його такими методичними розробками, збірниками. Я думаю, що він назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Юрій Вялов успішно поєднував педагогічну діяльність із диригентською, керуючи понад 4 десятки літ різними хоровими колективами, серед яких і хор ветеранів війни та праці, ансамбль «Бердичі».
З 2005 року він мене запросив до себе в колектив як концертмейстера хора ветеранів. Ми з ним багато пропрацювали, були на різних фестивалях, постійно підтверджували звання народного. І з 2005 року він заснував ще один ансамбль на базі хору ветеранів, ансамбль народної пісні «Бердичі». Ця звістка, яка вчора сколихнула нас, просто розриває край душу і серце.
Ще 2 дні назад ми проводили захід до Дня закоханих для наших учасників хору ветеранів. І Юрій Петрович брав участь у ньому і розповідав для усіх нас свою прекрасну історію про кохання. Він був музика, все життя його була музика, все життя він їй присвятив. Це був інтелігент вищої категорії, це була надзвичайно професійна особа, митець, музикант, диригент і просто прекрасна людина. І він був вчителем, він був наставником, і він був людиною, яка завжди могла зарадити в будь-яких ситуаціях. І підтримати, і допомогти, і добрим словом, і своїм лагідним серцем.
Той, хто співає, двічі молиться, в одному із інтерв'ю сказав Юрій Петрович.
Ми разом, можна сказати, з молодих років, як тільки він приїхав в Бердичів, ми співпрацювали, зробили квартет І ще в старому будинку культури. Він в колективі, коли він керував колективами не тільки в Палаці культури, там самодіяльними колективами, брав мої твори для виконання. Я знаю, що звертався до нього по хоровому аранжуванню, ніколи не відмовив, завжди допомагав мені, щоб мої твори звучали. Ну, настільки добра і відкрита людина.
Дуже якось невчасно, воно ніколи вчасно не буває. Це велика втрата не тільки для міста, для культури, просто для близьких людей. Жаль, ну я думаю, що ми продовжимо справу хоровою. Я працюю в п'ятій гімназії, я там музику викладаємо. Лена теж, його дружина, веде прекрасну роботу просвітницьку. Думаю, що його діло не загине.
Прийшли попрощатись із керівником і наставником учасники ансамблю «Бердичі». Ще недавно вони були разом, записували до Дня Соборності пісню. Вже тоді Юрію Петровичу було нелегко, але не скаржився і навіть жартував.
Талановитий керівник, митець, друг нашого колективу, наставник, натхненник, все життя посвятив хору, вболівав за кожного учасника хору, дуже любив людей, нікого не обділяв своєю увагою, кожному уділяв увагу, спілкувався, любив людей. І всі ми його любили.
28 років пропрацював Юрій Вялов керівником аматорського народного колективу «Берегиня» Глуховецької громади.
Має дуже багато своїх розробок музичних, видав свою книжку, в якій його аранжування українських народних пісень. Ми буквально кілька днів розмовляли з ним. Він говорив про своє майбутнє, просив мене, щоб я написав ще одну пісню для колективу. От, але от така скорботна звістка вчора ввечері лягла на наші серця, принесла з собою жаль, скорботу. Дуже жалко, що ця людина пішла. Він би міг ще багато зробити доброго для України.